Тут мені написали, що, боже, тепер 3 хвилини жрать на камеру. Не, ну, это, конечно, очень приятно. Но вас ніхто не заставляє. <laughs> Очень приятно я в тому плані, що ви мені уділили увагу, написали мені коментар. Дуже мені приємно, дякую. <laughs> Але вас ніхто не заставляв, ну реально, дивитись, пересилювати себе, щоб 3 хвилини дивитися, як якась людина, незнайома вам, як ви написали, жре на камеру. Бо ви ж то жрете, напевно. Не їсте, то точно. <clears throat> Коротше, дістала собі палички. Оці, коротше, пахощі, які я люблю, і буду зараз підпалювати. Люблю я всяку таку штуку. Треба, щоб трошки погоріло. Вот. І тепер понесла в кімнату. Все, воно там собі буде пахтіть, пихтіть. Коротше, так мені сподобалися ці пахощі. Я дуже люблю такі всі аромати, але якось щось ніколи не... Сама собі не купувала, коротше. Так, я зараз буду... Знаєте, люблю, коли є що робити. Тімка прокинувся, він, коротше, спав десь 2,5 години. Прикиньте, навіть десь, напевно, 3 години спав. І він, коротше, прокинувся. І зараз мені треба на кухні робити, як завжди, справи, відварити їсти. Трішечки пюрешки відварю на вечір, прям чуть-чуть. А сама буду займатися салатом. Салат і хочу эти грінки зробити. Я ж купила тостерний хліб наконец-то для бутербродниці. <laughs> А то звичайний батон нарізний, дуже товсто хліб ріжуть. І на бутерброди, ну капець, вообще не то. От, а тостерний якраз то, що надо. Так що зараз, дівчатка, буду вам знімати рецепт салату. Хоча, чесно, не дуже люблю рецепти знімати. Це так, блін, довго, капець. Поки знімеш, поки перемиєш посуд, поки змонтуєш ото все. І, как би, <clears throat> півдня нема. <laughs> Так що, тільки ради вас. Тільки ради вас. Буду зараз знімати рецепт, монтувати потім. Ну і, коротше, всі діла і т.д. і т.п. Боже, оказується, на 3 хвилини можна стільки всього набалакати, да? Безполезного. <laughs> Все, коротше, всім класного вечора, гарного настрою, не будьте злюками. Побачимося.